Віталій Баталій шахів грає проти Етел Май Вай Вай Вай. Німеччина, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят. Беноні. В цьому ідея ходу. В цьому ідея ходу. Дві фігури зависає. В цьому ідея ходу. Угу. Тут, здається, взагалі якось тура може підійти. Взагалі. Ну, здається, була ж якась партія схожа, я потім еф п'ять просто зіграв і все, партія закінчилась. Я не пам'ятаю тільки, який момент це було. Неділі. Чи суботи. Так, ну якщо я піду слоном, то він, мабуть, з радістю замі... поміняється, да? Там не ясно, що це все, все нам дасть. Якщо я пішов зразу еф п'ять, ти взяв кінь же п'ять, наприклад. Щось типу такого треба вимучувати. Ну я не впевнений. Але поки так якось. Там буде видно, що ми хочемо. Правда, кінь де сім, да. <coughs> Да, він одразу мінятись хоче. Ну, вибачай, my friend. Це не входить в мої плани. Угу. Так. Що підвів туру, ти, можливо, сюди станеш, да? Давай зразу тоді так піду. Чи не думав, що так просто буде? Так просто вже не буде. Далі, мабуть, кінь же п'ять.
З якимись дурними ідеями. Ну, у тебе нема вибору, ти маєш бити цього, типа. <clears throat> Тепер буде на мене нападати в один хід, правильно? Це якась загроза цьому є? Я не бачу. Ну да, є якась. Піти сюди, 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 сюди. <clears throat> Ідея взяти. А, він, правда, тут турою захистив. Ага. Сюди типу лізе, ну. Ти подивись, що витворяє цей тип. Поле еф шість все-таки слабеньке вийшло. Тепер приходиться щось типу такого, ну це вже. Трубець тут приходить. Швиденький тут все втратиться. Ну, а якщо прибереш, ну шах тут. Під шах, ну, відкритий. Да. І все, отака дебютна катастрофа. От що буває в Беноні. От одного разу в Беноні, там чотири на вісімдесят два. Якщо з вами зіграють по теорії, а ви якби не знаєте теорії. Тому краще або її знати, якщо у вас уже рейтинг плюс-мінус такий, як у мене. Або просто не грати Беноні. Треба грати конем цим. Ідея не дати Е п'ять. Тут основна ідея білих Е п'ять провести. І тут вони прямо в дебюті можуть провести, якщо ви неправильно зіграєте, як тут. Ось. Та можна було краще зіграти. Ну, без фігури суперник залишився. Да, він пішаків від'їв, але <clears throat> проблема, що в нього, в нього фіанкето, чорні поля слабкі. А в мене і слон по чорним полям грає, і кінь по чорним полям, да ще й ферзь.
Суперника ще не вистачає розвитку, він грає ферзем туди-сюди. Такий типовий удар, можна сказати, атака в сильному пункті. Пішак закриває нам лінію F, закриває нам діагоналі слона. Ну і, в принципі, взаємодію тут, щоб поле еф шість контролювати, от нам треба ферзь з турою. Він тут стоїть, заважає. Ну, ми його скидаємо. Відкрилась позиція у нас. І атакуємо. Да. Ну і виявляється, що поле еф шість ніяк не захистиш. Віддаєш, ферзь приходить зі слоном. <clears throat> Кінь е п'ять треба грати, да. Ну і тут ми якби вже трансформуємо нашу перевагу позиційну в матеріал. Ну, він якось б'є там ферзем. І ми розбиваємо всю структуру, з'їдаємо всі пішаки, і потім або короля атакуємо, або все міняємо і проводимо ферзя, ловимо пішака. Такий план. Віталій Баталій Шахів грає проти Star Shopping. Казахстан, рейтинг тисяча дев'ятсот два. О, щось воно в очах. З цією дошкою просто очі ріже. Так. Боремось з цим центром, який у нас вилетів. Жертвуємо пішака по фішеру. Фішер там з якимсь лі-лі-лі-ля-ля-ля-ля. Якийсь тип. Ось, тільки я вже нічого не пам'ятаю. Я вже нічого не пам'ятаю. Буква Ю. <clears throat> Тепер проблемки. От він зробив багато ходів пішаками в дебюті. А тепер що робити з цим центром? Який може зникнути через декілька ходів. І зникне. Тут чіпляюсь. Я тут і вигравав, і програвав. Але позиції у мене були хороші. До якогось моменту. Йому треба якось закінчувати розвиток. Ми б'ємо тут.
Що це за фокус? Що це за фокуси? Шах, ти, можливо, потім якось сюди прилетиш. Так, шах. У мене і такий класний хід. І коня, можливо, сюди. Ну, давай причепимось для початку. <clears throat> Поставимо якось так стати. А потім коня сюди. Ти ж не віддаси мені якість отак. На п'ятнадцятому ході. Це ж не входить? Чи ти. А, тут, тут, тут конем захищився. Ага. Ну, може бути, да. Може бути, да, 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 да. Вперед. Ну, атакую, захоплюю ініціативу, тому що вона перевага в розвитку. Якщо не буде атакувати, то ця перевага в розвитку зникне. Постійно. Що тепер робити? Нічого, да? Прибрав ти коня з захисту слона, тепер що робити з турою? Якщо б'єш, то знову ж таки, мене всі фігури грають. Тебе не зовсім. Це що таке? Що здівають, що? Як зазвичай. Ні. Невдало дебют суперник розіграв. сімдесят вісім дев'яносто шість. <clears throat> Ну, багато ще й тут. Вивів мені коня на більш-менш хорошу позицію.
Ось. Ми розмінюємо ті фігури, які вийшли, а в нас перевага в розвитку залишається. Нападаємо кожним ходом. Да, ну і тут якби треба було якось відійти, да, вже віддавати типу якість треба було. Ну, але якось. Я слоном. Ну, да, слоном. Треба якось з'єднувати хоч щось. Ну, якось триматися. Тура Е три. І ферзь чотири. Ну, а тут чорнопольний слон важливий, чорні поля слабкі. І далі ми оціма трьома фігурами по чорним полям граємо. Така жертва якості. За гру по чорним полям. Так, стоп. Було так. Ну, а він віддав розвинену фігуру. Насправді він розміняв не, не туру Е вісім, а туру А вісім, яка не приймає участь. Тому що тут тура залишилась. І все.